Служба безпеки України повідомила про підозру проросійській блогерці, яка захищала московських попів і провокувала сутички у Києво-Печерській лаврі. Її імені не називають, але, судячи з фото, йдеться саме про Вікторію Кохановську. Правоохоронці зібрали докази того, як пропагандистка публічно заперечувала збройну агресію Росії та провокувала релігійну ворожнечу, напередодні провівши обшуки у помешканні жінки.
Служба безпеки України у мене хоче проводити обшуки зараз. Не знаю вже по якій справі. Не, не рахують, що мені потрібен адвокат. Не рахують, що я зараз знаходжуся в домашньому арешті. Прошу максимальне поширення того, що вони хочуть ламати двері, мене крутити, залякують різними методами.
Вікторія Кохановська із Кам'янця-Подільського відома далеко за межами Хмельниччини за свої релігійні та політичні погляди. Жінка активно підтримує Українську православну церкву та час від часу потрапляє у скандали. Так, фігурантка брала активну участь у провокаціях на території Лаври наприкінці березня і на початку квітня. Тоді вона розганяла у соцмережах власні відеостріми, в яких підбурювала людей чинити спротив правоохоронцям та ображала релігійні почуття українців. Також на своїй сторінці у Фейсбук вона заперечувала факти російської збройної агресії і називала війну проти України внутрішнім громадянським конфліктом. Блогерка публікувала у соцмережі псевдопрогнози про невідворотність захоплення всієї території України і намагалась дискредитувати українських захисників. Про це заявили правоохоронці. Усе це, звісно, підхоплювала і російська пропаганда, яка подавала викривлену інформацію як позицію пересічних громадян України. У Кохановської провели обшуки в Києві за місцем проживання. Там у жінки виявили комп'ютерну техніку, яку вона використовувала у злочинних діях. А лінгвістична експертиза С Б У підтвердила факти її підривної діяльності на користь країни-агресора Росії. Їй повідомили про підозру. Кохановській загрожує в'язниця з конфіскацією майна. Хто ж тепер Вікторія буде головним стрімером і провокатором у Лаврі?